Автопарк, місто Київ, Сумська два. В нас в наявності з'явився такий от апарат. Це Mercedes-Benz G-класу, машинка тринадцятого року, оригінальний G п'ятдесят п'ять. п'ятдесят сім тисяч доларів він у нас стоїть в продажі. По кузову в дуже хорошому стані, зауважень немає, не дивлячись на його роки двадцяті, оригінальні диски, оригінальний вихлоп. По задній частині маємо парктроніки, камеру заднього огляду. Всі завіси у нього в хорошому стані, тому що це їхня хвороба. Тут зауважень машини ніяких немає. По передній частині також ніякої січки і так далі. Дістронік, лінзована оптика, оригінальна А М Г губа. З цієї сторони також все окей, все працює, все відкривається. Присутня запаска у нас ззаді на кришці багажника, салончик чорний, шкіряний, в ідеальнішому стані, нічого тут не подерто, стеля алькантара, є підігріви задніх сидінь, по передній частині повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, сидіння у нас з пам'яттю, автосвітло, рестове кермо стоїть, круїз-контроль присутній, підрульові перемикачі передач по центральній консолі, штатна мультимедіа, клімат, підігріви передніх сидінь, все працює, все включається. Машинка має у нас сто шістдесят чотири тисячі оригінального пробігу. На даний момент зауважень немає жодних, просто обслужена від А до Я. Тому, якщо вас цікавитиме цей кубарік, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, цього агрегата можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг, тому звертайтеся.